Шановні колеги, я хочу сьогодні приділити увагу самому важливому питанню, яке, яке у нас сьогодні стоїть, це як забезпечити, якими ресурсами, яким способом Україну власним газом і чи може Україна стати в перспективі імпорт, експортером газу. Перед тим, як обговорити це питання, я хочу <clears throat> звернути вашу увагу, що наша компанія вже двадцять років працює на ринку і на сьогоднішній день провела дослідження на вісімдесяти п'яти ліцензійних ділянках, які на цій карті показані червоними колами. Таким чином, ми маємо абсолютно повний досвід і розуміння геологічної ситуації і ресурсів, які ми можемо очікувати на території України. Загальні ресурси, які ми по своїх дослідженнях оцінили сьогодні для України, це тридцять два мільярди тонн умовного палива. Тобто це ті ресурси, якими володіє Україна. Ну, серед так найбільш крупних об'єктів, які ми закартували, це об'єкт в Чорному морі на п'ять і чотири трильйона метрів кубічних, це сто мільярдів метрів кубічних, це центральна частина Дніпро-Донецької западини, новий тип об'єктів, так звані карапаси, і такі крупні об'єкти, як сланцевий газ і структурні пастки в межах Закарпаття. Все, що сьогодні розказували наші провідні компанії, вони, впровадження цих технологій і методів, які вони сьогодні пропонували, вони не можуть вирішити питання збільшення видобутку, вони можуть вирішити тільки питання, в кращому випадку, стримування падіння. Для того, щоб Україна могла перейти до самозабезпечення, а в перспективі до експорту, значить, нам необхідно нові якісь рішення. В якості такого нового рішення ми бачимо перехід на глибокі горизонти. Я приведу в якості підтвердження дані американські, де вони показують, з чим було пов'язано вихід Америки, в тому числі на експорт нафти. Це перехід спочатку в вісімдесят четвертому році на буріння до глибини сім тисяч метрів, а потім на глибини до десяти тисяч метрів. Якраз в дев'яносто шостому році вони почали бурити глибше, перейшли на новий нафтоносний горизонт, і це дало можливість наростити видобуток. Якщо ми візьмемо історію видобутку в Україні, ми маємо ту ж саму абсолютну ситуацію. Це в шістдесят четвертому році ми перейшли на буріння свердловин до глибини шість кілометрів, і якраз оцей перехід ми освоїли цей нафтоносний горизонт, що дало нам можливість отримати ті дебіти великі, які були добичу, яку ми мали до, вплоть до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Таким чином, для того, щоб ми сьогодні могли реально наростити видобуток, нам необхідно перейти на новий глибокий горизонт. Це стосується як западу, заходу України, так і сходу України. Таким чином, в чому проблема з цим переходом? Проблема в тому, що свердловини такі дуже дорогі, і для цього необхідно обов'язково обґрунтувати, що кожна свердловина практично повинна закінчитись відкриттям або крупного родовища, або крупних запасів. Що стримує нас сьогодні в реалізації цих проєктів? Стримує нас дотримання тої парадигми діючої, яка сьогодні застосовується як у всьому світі, так і нашими видобувними компаніями. І суть цієї, цієї парадигми полягає в тому, що основу цієї парадигми є так звана нафтова система. Ви всі її прекрасно знаєте, і основними недоліками цієї системи є те, що навіть коли у нас всі сто відсотків є е, ймовірність того, що всі ці елементи системи присутні, ми не можемо відповісти стовідсотковою ймовірністю, що пробурена свердловина буде е, з промисловим припливом вуглеводнів. Як наслідок, це приводить до великої кількості сухих свердловин, я потім покажу, про яку кількість я конкретно говорю, і то, що, те, що <clears throat> нові проекти, ймовірність їх збитковості дуже зростає. Для того, щоб зрозуміти, про які успішності сьогодні йде мова, я хочу привести матеріал, дані, які проведені в статті американського професора з університету Colorado School of Mines, де він проаналізував <clears throat> п'ятсот шість свердловин за тридцять років і прийшов до висновку, що середня успішність в світі, я ще раз хочу повторити, це не Україна, це світова, світова інформація, успішність складає в середньому п'ятдесят два відсотки. Більше того, він, якщо ви побачите на слайді, то дані є, починаючи з дев'яностого року минулого століття до сьогоднішнього дня. Так от, і він робить висновок, що за ці тридцять років успішність буріння, пошуково-розвідувального буріння свердловин не збільшилась. Ну, якщо ми говоримо, що це в світі, давайте подивимося, що відбувається в Україні. От для того, щоб показати успішність нашого буріння, я хочу навести результати розбурювання всім відомого Кобзівського родовища. Це при нашій пам'яті, всі, хто тут є геологи, ну, хто приймав участь, хто знає, було розбурено крупне родовище, на якому було пробурено шістдесят вісім пошукових і розвідувальних і експлуатаційних свердловин. От якраз хочу привести, теж це є дві публікації Мачужака і Кривулі, вони доступні в пресі, тому ви можете ці матеріали порівняти. Що ми бачимо? Ми бачимо вверху це є якраз застосування так званої стандартної сьогоднішньої парадигми, тобто коли ми пробуємо по концепції нафтової системи і застосуванням три де сейсморозвідки отримати інформацію, де ж все-таки у нас знаходиться газ чи його немає. Ну, формально, якщо от взяти жовті зони, це повинен бути, бути газ, білі зони – це газ повинен бути відсутній. Ви бачите, на верхньому слайді є червоні і сині такі області. Червоні області – це області, де по сейсмічним даним нібито повинен був бути газ, але внизу є карта літофаційна вже після розбурювання цієї території, ми бачимо, що там газу немає. І відповідно біла зона, синя, синім кольором показана, це зона, де по сейсморозвідці ми очікуємо, що там газу не буде, відповідно, при розбурюванні ми бачимо, що газ цей був.
Якщо ми взяли загальну кількість, от сьогодні говорили про успішність, я хочу навести ці дані, тільки тридцять п'ять свердловин з шістдесяти восьми були успішними. Таким образом, ми знову отримали аналогічну успішність п'ятдесят два відсотки, причому я хочу звернути вашу увагу, що мова йде про експлуатаційне буріння. Що нам треба зробити для того, щоб з цієї ситуації вийти? Нам треба перейти до нової парадигми, тобто відмовитись від ідеї вивчення геологічної будови як такої, а перенести нашу пошукову задачу як задачу картування так званого комерційного покладу вуглеводнів. Для любої компанії, яка виходить на нафтовий ринок, її задача видобувати газ, його продавати, отримувати прибуток. В цьому розумінні комерційним покладом вуглеводнів є об'єм породи в середовищі, в якому виконані абсолютно прості умови. Перше – це пористість, насичення, проникність і початковий дебіт свердловини повинні бути достатніми або достатньо великими для того, щоб при бурінні комерційно, комерційної свердловини ми отримали достатню кількість вуглеводнів, яка була би економічно доцільна для видобування. Таким чином, насправді, не геологічна модель є приматом наших робіт, а є необхідність картувати такі породи. Чим характеризується, я вже сказав, це пористість, проникність, насичення, видобувні запаси і дебіт свердловини. Таким чином, ми переходимо до задачі картування, безпосереднього картування іменно покладу вуглеводнів. Є одна, одна характеристика породи, яку ви всі знаєте, це густина породи, яка напряму залежить якраз від всіх цих характеристик. Що більше того, якщо ми сказали, що наш об'єкт, який ми шукаємо, це є замкнутий об'єкт, тому що якщо він буде не замкнутий, там не буде зберігатися вуглеводні, то він, відповідно, буде мати властивості, які зазвичай завжди будуть, е, скажімо, більш легшими або кращими, ніж е, вміщаюча порода. Таким чином, ми маємо абсолютно один прямий простий е, фактор. Значить, до чого це приводить? Приводить до того, що якщо ми маємо можливість детально вивчити цей розріз, детально вивчити цю інформацію, то ми переходимо, маємо можливість картувати об'єкти. Виникає питання, які об'єкти ми можемо картувати на основі тих даних, які сьогодні ми маємо в наших руках. Дослідження показали, що розмір об'єкту економічно доцільного з глибиною повинен був бути більше і більше. І це якраз пов'язується з тими аномаліями, які вони створюють. Тобто, і е, в цьому розумінні якраз цей метод дає можливість вивчати до глибини чотирьох кілометрів дрібні об'єкти, згідно нашої, дуже дрібні об'єкти, згідно нашої класифікації, до восьми кілометрів дрібні і нижче восьми до одинадцяти об'єкти невеликі.
В чому переваги застосування цієї технології? Вони полягають в тому, що безпосередньо ми картуємо сам об'єкт. У нас низька ступінь невизначеності об'єкту, висока ймовірність успіху, незначна кількість свердловин. І саме головне, що цей, ця парадигма, цей підхід дає можливість <clears throat> відновити, відновлювати старі і е, зупинені проекти, а також реалізовувати нові проекти для нових типів об'єктів, які не вимагають аналогів, бо ми картуємо безпосередньо об'єм середовища, де є газ або нафта, і для е, достатньо великих глибин. Для того, щоб зрозуміти, яка успішність у нас є застосування цієї парадигми, за ці двадцять років нами було виконано дослідження на двадцяти семи площах, де було пробурено вісімдесят чотири свердловини і проведено сто сімдесят чотири випробування. Що показали ці випробування? Коли ми проаналізували результати цих досліджень, вже пробурення, буріння цих свердловин, ми побачили, що загальна успішність цих всіх свердловин була шістдесят сім відсотків. Знову таки, я вертаюсь до, до тих цифр, які сьогодні ми, ми бачили про успішність. Але п'ятдесят одна свердловина з вісімдесяти чотирьох пробурених, вони були пробурені в межах тих покладів, контурів покладів, які ми закартували до їх буріння. І от із цих свердловин виявилося, що вісімдесят шість відсотків свердловин вийшли з продукцією. Тобто успішність нашого прогнозу складає вісімдесят шість відсотків. Відповідно, тридцять три свердловини, які були пробурені за межами, тільки тридцять три, тридцять шість відсотків виявились продуктивними і шістдесят чотири відсотки виявились сухими. Таким чином, ми мали можливість розділити весь простір на дві частини, де, ймовірно, присутні поклади і, ймовірно, вони відсутні. Так як метод дає сам, сам поклад, це є ізольований об'єкт не тільки в плані, але й по глибині, і таких об'єктів може бути багато. Для того, щоб зрозуміти, чи можемо ми виходити на глибину, ми провели співставлення результатів освоєння наших свердловин із <clears throat> даними положення наших об'єктів. Так от, із ста сімдесяти чотирьох випробувань, які ми проаналізували, тільки сорок три закінчились промисловим припливом вуглеводнів. Але в той же час із тридцяти трьох випробувань, які були проведені там, де ми говорили, що є присутній поклад на цьому горизонті, на цій глибині, сімдесят дев'ять відсотків були отримані промисловий приплив. Більше того, із решти ста одного випробування, яке було проведено там, де ми не прогнозували, ми бачимо, що тільки в шістнадцять відсотків була реальна продукція. Таким чином, ми маємо можливість виходити на глибину. Останній елемент в цій системі – це є дебіт свердловини. Зрозуміло, якщо у нас є об'єкт і ми маємо в ньому пористість, ми маємо насичення, тиск і так далі, то у нас абсолютно є можливість прогнозувати дебіт до буріння свердловини. І дійсно, наші прогнози, які ми виконали от по одинадцяти свердловинам, показали, що коефіцієнт кореляції між тим дебітом, який ми прогнозували, і тим дебітом, який був отриманий в результаті перфорації, складає дев'яносто два відсотки.
Я хочу провести такий чисто е, гіпотетичний експеримент. От представимо, що на початок наших робіт ми, е, ми провели, ми взяли і почали бурити тільки в межах тих контурів, які ми прогнозували. Що, до чого це приведе? Це привело до того, що ми би отримали шістнадцять додаткових комерційних свердловин і, е, як наслідок, сто п'ятдесят шість мільйонів тонн, е, мільйонів метрів кубічних газу на добу, і, тобто на, на рік, і відповідно п'ятсот мільйонів доларів прибутку. Збільшення успішності, про яку я сказав, вісімдесят шість відсотків, дає можливість е, оцінити е, економічний ефект від його запровадження при е, використанні в компаніях. Тобто, наприклад, якщо не проводити ніяких робіт, які проводити буріння, то успішність складає одиницю, то при застосуванні більш е, ймовірного методу ми маємо можливість е, на сорок сім відсотків збільшити прибутковість нафтового бізнесу при бурінні неглибоких дорозвідувальних свердловин. При бурінні свердловини, яку зараз планують бурити на морі, яка буде коштувати порядка сто шістдесят мільйонів доларів, така прибутковість складає сто вісімнадцять відсотків. Значить, по результатам наших робіт за цей час нами було запропоновано шістдесят п'ять свердловин, тобто сьогодні вони обґрунтовані. Це наведено десять найбільш уємних свердловин, де буріння сьогодні може дати зразу двісті сімдесят чотири мільярди метрів кубічних газу і двадцять вісім мільйонів тонн нафти. Тобто це нічого робити не треба, тільки просто треба розмістити свердловини там, де ми рекомендуємо. Для того, щоб показати, ну, як працює ця технологія, я хочу привести всього три приклади, три слайди. Перший слайд – це наші роботи по Саджавській ділянці, де ми спільно з компанією «Захід Надросервіс» вивчали її. І модель, яку ми створили, вона спочатку була підтверджена самими результатами буріння незалежної першої свердловини і коефіцієнт кореляції між нашою моделлю, яку ми зробили до буріння свердловини, і тим, що було отримано при бурінні свердловини, склало вісімдесят один відсоток. Це говорить, що саму густину ми відновили абсолютно точно і правильно. А друге питання, яке це прогноз газоносності. Тобто буріння першої свердловини підтвердило, що зона, яку ми закартували як зону відсутності резервуарів, була так само, вона була відсутня, і друга свердловина був отриманий не дуже великий, неочікуваний приплив, але він був отриманий і вона була розміщена якраз в межах прогнозного контуру. Таким чином, буріння абсолютно повністю підтвердило ці результати. Що би я хотів звернути увагу, що ця площа, вона унікальна тим, що тут, крім е, стандартно неогенових відкладів, нам ми розкрили два нових об'єкти. Це е, е, новий комерційний поклад газу в Кембрії, Це новий напрямок буріння свердловини. Як коли Західна атмосфера розкриє цей об'єкт, ми будемо мати чітку відповідь про цілий регіон, починаючи від цього місця і кінчаючи польським кордоном. І другий новий об'єкт, який ми підготували, я багато років займався сланцевою проблемою, тепер якраз на цій площі ми передбачаємо, що там є сланцевий газ, і ми порахували дебіти, і так само ми запропонували другу свердловину. Тут є дві свердловини, це перша і п'ята, яку буріння яких, ну, обов'язково потрібно, тому що воно вирішить і геологічні задачі з одного боку, з другого боку економіку покаже. Другим об'єктом це Дніпро-Дунайська западина, це Скиданівська площа, де в сімнадцятому році ми зробили модель. Півмінути. Все, я закінчую. Закінчу, закінчу. Значить, що хочу сказати, що на цій площі нами спрогнозований дебіт по двадцять другому горизонту двісті сорок чотири тисячі метрів кубічних і по дев'ятнадцятому шістсот тисяч метрів кубічних. В якості об'єкту для глибоких горизонтів, то, що я говорив, це глибини більше шести кілометрів, тобто сім-вісім кілометрів, це об'єкт Розпашнівського родовища, де ми підготували сто чотири мільярда метрів кубічних газу, закартували, і там зараз йде успішне розбурювання цього родовища. Всім дякую за увагу. Я Андрію обіцяв, що я не буду затримувати, я не затримав.